Доброго дня! Ви дивитесь черговий випуск програми «Голос України». Це програма про добрі, корисні та гарні новини про Україну та з України. Розпочинаємо сьогоднішній випуск з новин на медичну тематику. І починаємо ми з міста Луганська. Саме там медики Луганської обласної клінічної лікарні провели першу операцію із трансплантації нирки. Це перша операція, яка була проведена за бюджетні кошти. Трансплантація проведена бригадою трансплантологів Запорізької та Луганської областей. В ній активну участь взяли фахівці різного профілю – нефрологи, анестезіологи, реаніматологи, інтервенційні хірурги, урологи, лікарі-лаборанти та інші, які пройшли навчання на базі Запорізької академії після дипломної освіти. Всього в процесі було задіяно п'ятдесят фахівців. За інформацією, близько ста осіб на Луганщині потребують пересадки нирки. Зокрема, йдеться про пацієнтів, які за станом здоров'я не можуть перебувати на системному діалізі. У листопаді місцева влада планує профінансувати ще три споріднені трансплантації нирки. Український курорт «Миргород-курорт» за комплексний підхід до оздоровлення природними лікувальними факторами отримав вищу нагороду Міжнародного співтовариства фахівців курортної справи і був визнаний кращим курортом світу. Вирішальним аргументом стало те, що окрім прекрасних умов для відпочинку світового рівня, курорт має потужну лікувально-діагностичну базу. На сьогодні курорт Myrhorod представляє чотири санаторія, курортну поліклініку та бально-грязеву лікарню. Відвідувачам пропонується понад триста діагностичних обстежень, лікувальних методик та процедур. У двадцяти профільних і реабілітаційних відділеннях курорту проводиться комплексне оздоровлення та лікування всього організму. Хочу зазначити, що якщо колись курорт у дві тисячі сьомому році приймав відпочиваючих з п'ятнадцяти країн світу, то цьогоріч український об'єкт вже встиг приймати на лікування пацієнтів з тридцяти однієї держави. Рубрика «Суспільство». тридцять п'ять випускників авторської школи Бойко у Харкові вирішили відмовитися від помпезного випускного, щоб допомогти малюкам з вродженим пороком серця. Заощаджені на вбранні та ресторані гроші, а це близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень, передадуть кардіосудинному відділенню Харківського інституту загальної та невідкладної хірургії. Натомість директор школи, який, власне, виступив ініціатором цієї ідеї, запропонував учням провести випускний в шкільному таборі на природі. Шкільну акцію також висловив бажання підтримати віце-губернатор області Сапронов, який пообіцяв подвоїти зібрану випускниками суму. І наразі хочу передати слово Анастасії з міста Лозова Харківської області. Будь ласка, Анастасія.
З двадцять восьмого по тридцяте жовтня у Києві відбулися заняття Всеукраїнської школи управлінської майстерності, в яких взяли участь лідери шкільного самоврядування зі всіх регіонів України. У рамках проєкту старшокласники отримали змогу поспілкуватися із заступником міністра освіти України Борисом Жебровським. Зокрема, заступник міністра розповів школярам про нововведення, згідно з якими з дві тисячі вісімнадцятого року учні зможуть вільно обирати половину навчальних дисциплін. У рамках поїздки старшокласникам запропонували екскурсію столицею та Верховною Радою. Шкільні лідери внесли свої пропозиції до загального плану роботи на наступний рік та отримали величезну кількість позитивних вражень і впевненість у тому, що їх чують і до них прислухаються. Учнів з різних регіонів України надихнула спільна зустріч та створення масштабного проєкту. Тож додому вони повернулися з новими ідеями та бажанням змінювати країну на краще.
Дякую, Анастасія. Ми ще сьогодні ще почуємо одну новину від вас. А я хочу зараз перейти до рубрики «Туризм». Сьогоднішня програма виходить під назвою «Україна – органічна країна». І саме розпочинаємо цей блок з органічного блоку. Останнім часом ринок органічної продукції в світі та Україні стрімко зростає та розвивається. Це пов'язано із зростанням зацікавленості споживачів у якісних та безпечних продовольчих товарах. Відтак, на поличках українських магазинів, супермаркетів та спеціалізованих магазинів можна побачити продукцію вже українських вітчизняних органічних операторів. А саме, молочні продукти від підприємства «Етнопродукт», «Фромаж де ліс», «Бабині кози» та «Селиська сироварня». М'ясні вироби та свіже м'ясо від «Етнопродукту», «Фромаж де ліс» та фермера Наталі Булавки. Овочі, фрукти та зелень компаній «Царський садовник», «Велс Органік», фермера Романченка та інші продукти харчування широкого вжитку від компаній «Екород», «Біона», «Солодко», «Сладов», фермерів Тетяни Яблонської тощо. Окрім продуктів харчування, можна також придбати органічну косметику, дитячі товари, товари для дому, екологічні миючі засоби та багато іншого. Доповнює сектор органічних об'єктів екологічні готелі.
Екосадиба Мезон Бланш, яка цьогоріч здобула друге місце в номінації «Кращий об'єкт зеленого туризму», під час прибирання та прання використовує виключно органічні миючі засоби преміум якості, заощаджує світло та воду, використовує енергозберігаючу побутову техніку класу А, забезпечує на сто відсотків номери натуральними або органічними косметичними засобами та взагалі надає перевагу так названим зеленим покупкам, які мають вміст лише натуральні речовини, екологічно чисті та органічні. двадцять шостого жовтня в урочищі Воєводино на Закарпатті відбулося урочисте відкриття першої черги реконструкції парка Шенборна. Кожен об'єкт має своє символічне значення, а саме вхідна брама має чотири базові шпилі, тобто стільки, скільки ми маємо сезонів, дванадцять шпилів, які символізують кількість місяців у році, також дві вежі, праворуч угорська, ліворуч австрійська, на якій можна побачити герби та прапори двох держав та австрійські й угорські охоронці часів дев'ятнадцятого століття. На відвідувачів чекає міст чотирьох євангелістів, діючий водяний млин святого Яна, джерела Єлізавети та Франца Йосипа, сад у вигляді кельтського календаря друїдів, масивні хрести, що символізують старий та новий заповіти. А також острів Тур посеред озерця, що повторює контури Австро-Угорщини тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, джерело Святого Миколаю, міні-музей Турянська долина та ще чимало оригінальних цікавинок. Тож Закарпаття поповнилось ще однією туристичною атракцією, тож запрошуємо побачити це все на власні очі. Знову переходимо до Харківської області. Колись відомий за радянських часів гурт «Фрістайл» був дуже популярний, і саме, цього, саме сьогодні він святкує двадцять п'ятий свій ювілей. Але вже святкування почалося, і саме концерт цього гурту відбувся у місті Лозові. Тож, Анастасія, як відбувався концерт, що було цікавого, як взагалі публіка зустріла цей гурт?
четвертого жовтня святкував свій двадцять п'ятий ювілей легендарний гурт Радянського Союзу «Фрістайл». Колись колектив молодих та енергійних людей підкорив своїми хітами весь простір ес ер ес ер. Практично кожна нова пісня ставала шлягером. Зараз учасники відомого колективу активно гастролюють Україною, Росією та іншими країнами колишнього ес ер ес ер. «Фрістайл», як раніше, збирає повні зали, причому серед прихильників можна побачити як людей поважного віку, так і зовсім маленьких фанів. Нещодавно гурт завітав до Лозової. В основному на концерт прийшли люди віку сорок плюс.
Адже саме для них пісні групи пов'язані з різними спогадами. Як і раніше, група «Фрістайл» порадувала глядачів відомими всім з юності хітами. Після концерту вокалістка гурту Ніна Кірсо та автор і виконавець майже усіх пісень гурту Сергій Кузнєцов поділилися планами про відзначення ювілею. Починаючи з сьогоднішнього дня, цілий рік всі концерти гурту проходитимуть під назвою «Ювілейний».
Тож вітаємо гурт і щиро заздрю глядачам з міста Лозової, що ми змогли побувати на цьому концерті. І на завершення сьогоднішнього інформаційного випуску дві новини з рубрики «Події». Саме перша з них надійшла з культурної столиці України, міста Lviv. Саме це місто презентує свій туристичний потенціал на тридцять четвертій міжнародній туристичній виставці World Travel Market, яка цими днями проходить у Лондоні. Під час заходу іноземні туроператори мають чудову можливість дізнатися про конференц-можливості, про відпочинок, про гастрономічні особливості культурної столиці України. І я нагадаю, що міжнародна туристична виставка World Travel Market – це одна з най- найпрестижніших туристичних подій у світі. Під час виставки проходить міністерський саміт Всесвітньої туристичної організації, яка діє при ООН, презентації, семінари, конференції та інші численні заходи. Тож дуже сподіваємося, що Lviv, який позиціонує себе як місто, яке відкрите до світу, насамперед світ також буде відкритий до цього міста, бо він того вартий. І новина з Південної Пальміри, саме з міста Odesa. сімнадцятого по двадцять друге листопада дві тисячі тринадцятого року в Одесі відбудеться міжнародний конкурс краси «Місіс Європа дві тисячі тринадцять». Захід організований саме в Одесі, тому що саме «Місіс Європа дві тисячі дванадцять» титул отримала мешканка Одеси. У конкурсі вже зареєстровано близько двадцяти учасниць з таких країн, як Росія, Білорусь, Італія, Естонія, Бельгія, Греція, Грузія, Сербія, Польща та Чорногорія. І Україну цьогоріч представить також одеситка Олена Трібат, яка вже є володаркою титулу «Пані Odesa». Нагадаю, що в цьому конкурсі беруть участь конкурсантки жінки віком від дев'ятнадцяти до сорока років різних професій, які здебільшого вже стали успішними, в яких вже є сім'ї. Тож побажаємо нашій Оленці ще однієї перемоги, щоб наступного року цей гарний, красивий конкурс таланту, доброти і миру знову відбувся на території України. На сьогодні це були всі новини програми «Голос України», які ви дивилися сьогодні на громадському медіаканалі Ukraine Social Community. «Голос країни» – це програма про корисні, добрі та гарні новини про Україну та з України. Ми зустрінемося з вами наступного четверга, чотирнадцятого листопада, на цьому ж каналі о тринадцятій нуль нуль. До побачення!